Тим часом переговори між Сполученими Штатами та Євросоюзом щодо встановлення зони вільної торгівлі можуть розпочатись вже у червні цього року, заявляють експерти. На думку фахівців, цей документ може стати революційним у питаннях економічних відносин між новим та старим світом, створить найбільшу зону вільної торгівлі у світі і принесе значну вигоду обом сторонам, розповідає Руслан Петричка.
Під час промови про стан держави цього року президент Барак Обама заявив про необхідність створення трансатлантичної зони вільної торгівлі.
Because trade that is
Вільна та активна торгівля між країнами по обидва боки Атлантики сприятиме створенню мільйонів якісних робочих місць.
Президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу також підтримав пропозицію встановлення зони вільної торгівлі зі США.
It is estimated that when this agreement
За нашими підрахунками, коли ця угода запрацює, вона буде стимулювати європейську економіку, допоможе збільшити валовий внутрішній продукт і призведе до створення у Європі десятків тисяч нових робочих місць.
Обидві сторони бачать переваги від підписання угоди. Втім, деякі експерти не погоджуються. Представники профспілок кажуть, що угода може призвести до погіршення умов праці людей як у США, так і у Європі.
Now, if it's collaborative, if it's built on a value set that says we want to share the wealth, so tools like collective bargaining are absolutely support, then we get redistributional effects.
Угода обов'язково мусить мати в основі принципи, які гарантують працівникам право на об'єднання в профспілки. Але у будь-якому разі від неї слід чекати багатьох змін на ринку праці.
Профспілки побоюються, що зняття бар'єрів на торгівлю та інвестиції призведе до того, що виробництво почне перетікати у ті регіони Європи та США, де робоча сила найдешевша. Експерт з питань торгівлі Інституту Катона Деніел Айкенсон вважає, що ця проблема більш актуальна для Європи.
In fact, Europe's labor standards are widely considered to be higher than ours, and so the U.S.
Стандарти захисту праці у Європі набагато вищі, ніж у США, тому американські профспілки навряд чи будуть проти цієї угоди.
labor movement would be less likely to oppose the agreement.
На думку Айкенсона, угода дозволить Європі та США частково зрівняти не лише умови праці людей, але й узгодити технічні та регуляторні стандарти.
If you produce something in the United States, for example, a washing machine, the cord required, the electrical cord needs to be 3 feet.
Якщо ви купуєте у Європі, наприклад, пральну машину, то відповідно до стандартів електричний дріт має бути там завдовжки 1 метр, у США – 91 сантиметр.
And in the European Union, it needs to be 1 meter.
Це має бути узгоджено.
Сьогодні торгівельні тарифи між США та ЄС досить низькі, але субсидії, які уряди надають різним галузям економіки, як, наприклад, сільському господарству чи авіапромисловості, у США та Європі дуже різняться. Саме узгодження субсидій може стати найбільшою проблемою для підписання угоди про вільну торгівлю. Сьогодні економіки США та Євросоюзу складають майже половину світового ВВП. Покращення торгівлі між ними, кажуть експерти, може означати, що майбутнє світової економіки буде й далі визначати західна цивілізація, а не, скажімо, Китай. Руслан Петричка, «Голос Америки».